Сумний святий вечір в 46-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато на чужбині за синами плаче, а мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Один син у Сибіру, другий у Берліні, третій пішов у Бандері, щоб служити Україні.
Слава Україні!
Слава Україні!